Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Еко Парк. Можливо, ви скажете, що зачастила я зі своїми відео, але мої друзі просять не пропадати, і є час. Ну от зараз така пора, що дійсно часу вистачає, хоча роботи не менше, але чомусь вже <laughs> набридло працювати. Тому я до вас зі своїм новим відео. А відео сьогодні цікаве, експериментальне. Моя підписниця і замовниця, і я можу так сміло назвати подруга, пані Людмила, вислала мені цікаві живці. Це живці калини під назвою Янтарна. Я її хотіла, давно хотіла. Не зустрічала ніде саджанців, а Людочка написала, що в неї є ця калина, є живці. Розумію, не час. Не час для експериментів, розумію, що, вірніше, не час для вкорінення, а експериментувати можна завжди. Ще, друзі, вибачте, знову ж, поговорити дуже хочеться. <laughs> Ще хочу сказати, що Анжела Скульниченко показує, як вона живцює, ось починаючи там із листопада, там і грудень, і січень, і лютий, і березень, всі місяці. Це південь України, самий-самий південь. Я живу на півночі, це Житомирська область, на межі з Київською. І той рік я теж вирішила зробити такий експеримент. І, мабуть, я вже не пам'ятаю точно, мабуть, у січні чи, чи можливо, в грудні десь, ну, вже це була зима. Зробила, наживцювала бузину жовту, ну, бузину червону жовтолисну і бузину чорну Black Lace. Хочу зразу сказати, що жоден живець не вижив. Жоден. Я живцювала по всіх правилах, як потрібно, накривала все, але ні один живець не вижив. Вірніше, вони навіть десь влітку, можливо, в травні, в червні, листочки почали вибивати, але коріння вони не дали. І до осені вони всі почорніли. Тому, друзі, хочу сказати, що якщо це підходить півдню, то не значить, що це підходить півночі. Але в даному випадку я дуже хочу наживцювати цю калину, не хочу втрачати рік, тому що, ну, пані Людмила сказала, що якщо не приймуться ці живці, то вона відправить мені ще і весною їх. Але ж хотілося вже весною мати е, <laughs> рослинки. Тому будемо експериментувати. Живці дуже гарні. Пані Людмила не тільки мені відправила багато живців гарних, а ще й оплатила посилочку.
Доставку я маю на увазі. І зараз я, ось тут навіть була калина. Зараз я подивлюсь, де вона. Можливо, я її вже... Де я її діла? Ну, тільки ще ж була. Зараз одну хвилиночку, зараз відключусь і пошукаю. Таки, таки загубила. Вона впала. Дивіться, який в неї колір. От саме тому і назва янтарна. Ну, просто-просто цікава, красива, навіть чимось схожа на піраканту. І цю калину я хочу посадити біля річки. Подивіться, які живці. Гарні, багато, дуже багато. І я зараз покажу, <clears throat> як я буду експериментувати <clears throat> із саме цими живцями. Я не просто їх втикну в землю, а буде у мене декілька варіант, варіантів укорінення їх. Попросив і чоловік пару штучок, він хоче своїм способом живцювати, просто хоче їх під калину. У нас є звичайна калина, і він каже, що колись так пробував вкорінювати звичайну калину, просто втикнув ось ці живці під калину, куш калини, і весною вона пішла в ріст. Тому він каже, ти експериментуй як хочеш, а я от зроблю таким самим-самим простим способом і побачимо, побачимо, чий спосіб буде найкращим. Тому я зараз буду <clears throat> всі <laughs> способи вам показувати, зроблю і покажу. І весною подивимось. Я дуже хочу, щоб ця калина у мене укорінилась. В неї є місце. Ось цей берег Надії, <clears throat> він стає, знаєте, таким всеукраїнським. Тут є багато, дуже багато рослин від дуже гарної людини, від пані Надії, яка багато рослин мені закупила у цей сад. Ну, вірніше, як купувала за її фінанси. Тут є, ось уже, сподіваюсь, буде калина від Людочки. Там є бірючина від моєї, вічно-зелена, від моєї подруги Таміли. Ну і я думаю, що це не кінець. Ні, я не хочу сказати, що давайте присилайте мені все підряд. Я хочу зробити цей берег всеукраїнським. Але разом з тим я не відмовлюсь від тих рослин, які мені потрібні. До речі, в мене йде ще одна посилка, вже йде. Дуже-дуже цікава, я теж покажу, не дивлячись на те, що це вже зима, зима, зима. Але я буду ще садити. Ну, так як зараз я буду живцювати, Е, так само я буду садити. Вже багато посаджено, всього цікавого, неймовірно цікавого. І ось ця посилочка, яка йде, це теж цікавинка. Он, бачите, он, он, он на передньому плані кущик. Це кущик е, бірючини вічно-зеленої. Да, я ще забула сказати, що в мене ще на березі є спірея макрофіла. Шикарна, просто шикарна. Від, теж від моєї подруги Лесі. Все, пішла працювати і потім вже покажу. Ну, от і все. <laughs> Подивіться, які їжачки в мене вийшли. Я на... Це звичайні горщики. Я набрала пісок, тут чистий пісок, без землі. І ось повтикала живці. Ну, так, приблизно на сорок п'ять градусів, плюс-мінус. В цьому вийшло більше, в цьому менше. Гарно втрамбувала, тому що тут потрібно, щоб щільно було. Ось ці живці, щоб тримали щільно. І, друзі, ось ці два горщики я поставлю в погріб. У нас там волого, ну, не, не так сиро-сиро, але волого. І я сподіваюся, що до весни вони будуть ось так стояти. Я буду спостерігати, щоб не пересихала земля, хоча тут в цьому я <laughs> сумнівів не маю, вона буде до весни волога, це точно. Але, ну, на всяк випадок, все-таки я буду дивитися, щоб пісок мав не мокрий був, а вологий. У погребі там не замерзає, там ну, мінусів немає, тому я думаю, що вони прекрасно достоять до весни і, можливо, навіть почнуть корінятися. Тому що все-таки волого, не холодно і, ну, це дасть поштовх для створення корінців. Це калина. Якщо буде тепло, ну, весною, якщо вони всі збережуться, я їх потім винесу на вулицю і прикопаю десь для укорінення. Чоловіку залишила ось декілька штучок, тому що мені шкода на його експерименти, такий цінний матеріал видавати. Але все-таки ось чотири штучечки я чоловіку залишила, і він зробить там різна е, діаметр живців різний, так само, як і тут. Тут є більші, менші, ну от будемо дивитися, які краще. Тому, я думаю, йому вистачить. Ну, буде саме цікаве тоді, коли в нього <laughs> вони вкоріняться, у мене ні. Ну, але, до речі, в нього дуже легка рука. Всі дерева, там, які в нас є в саду, які ростуть, я маю на увазі, їстівні, це його рук посадка. Всі приймаються сто процентів.
Ну, у мене теж наче рука не важка, але, але ж, подивимось. Це ось ті живці, які я буду зберігати у погребі для вкорінення. Хочу сказати, що ту ягідку калини я з'їла. Смак в неї схожий з, з звичайною калиною, ну, так як калина. І саме основне, що, що вона дуже-дуже запашна. Тому що я знаю, що є сорти калини, які без запаху. От нема того, того специфічного запаху калини. В цієї є і смак, і ось запах, і все-все, як у звичайної калини. Ну і дуже гарна вона і смачна. Пішли, покажу далі, що я робила. І ось на березі річки я теж заживцювала. Я пост... ну, земельку зрихлила, щоб була така нетверда. Поставила теж живці косу. Ось зараз накрию бутилкою. Гарно таку її зафіксую, цю бутилку. І як будуть великі морози, то буду вкривати ще додатково, наприклад, відром і, ну, листям. Під відро листя. Ну, ось так будуть укорінюватись. Я ж скажу, що хочу саме на березі цієї річки зробити ось така, таку е, композицію з калини. Якщо ця калина приживеться, то я посаджу ще тут звичайну калину. І ось буде дві калини, червона і ось ця янтарна, будуть рости разом. Мені здається, буде дуже гарно. Можливо, там ще якийсь третій сорт посажу. Ну, побачимо. Ось річечка невеличечка, бачите, тече, шумить. Так гарно, природно. До речі, бачу, що щось червоніє. Ну, мені, я звідсіля не бачу точно, але, мабуть, все-таки то бересклет європейський, оцей дикий. Ну так, ну точно ж не калина. Хоча на березі цієї річки калина все-таки десь росте. Тому що саме звідтіля колись, колись чоловік приніс цю калину в сад. Ну, ось така, друзі, моя розповідь. Сподіваюсь, що для вас буде ця інформація корисна. Можливо, хтось захоче повторити мій досвід. Ну, ми ще побачимо, що це за досвід. <laughs> Можливо, це просто така моя гра бамбук. Ну, це взагалі, дивіться. Це самий красивий бамбук, який я зустрічала. І от хочу, щоб цей берег був ось в цьому бамбуку. Ну, я знаю, знаю, скажете, це такий агресор, що буде не тільки берег, а й людські городи. Ну, побачимо, <laughs> побачимо. Хоча вже зараз я читаю, що Це бамбук стає інвазійною рослиною, тікає із садів і йде в дику природу. Ну, це теж не дуже добре, дійсно не дуже добре. Тому давайте будемо відповідально ставитись до тих рослин, які ми запрошуємо на свої ділянки, щоб не було так, як ось цей золотарник, золотушник, який став дійсно інвазійною рослиною, а колись він був просто запрошений в сад. Хоча для бджіл це то, що треба. Дивіться, як гарно. Правда? Мох на дереві, який є містком. Ось, друзі, така моя історія. Вийду знову скоро до вас, бо отримаю інші рослини і покажу, що. Бажаю всім гарного дня, вечора, тихої ночі. Бережіть себе, своїх рідних. Не падайте в паніку від новин, які скрізь, знаєте, з кожного чайника, як кажуть. Все буде добре, друзі. Основне в цій війні вижити і не зійти із розуму. Це сказав слова одного з великих людей, який, як, ці слова не стосувалися війни саме нашої, а далеко-далеко, вірніше, давно-давно до нас були сказані, що основне – вижити і не зійти з розуму. Ось і актуальний і по сьогоднішній день. Всіх, друзі, люблю, цілую, обнімаю. Все, друзі, буде наша квітуча Україна. З великою повагою до вас, ваша Ніла.